З чемпіона України Кременчука. Ну і п'ята, ой, четверта, перепрошую, п'ятірка. Тут у нас двоє хокеїстів в захисті. Руслан Здоровець зі швейцарського Давосу номер четвертий хокеїстів. Тобто він перед початком цього турніру казав, що він хоче перевірити якомога більше гравців перед тим, щоб побачити їхню готовність, кого можна залучити на Олександр Пересунько, Денис Бородай. Ну, Олександра Пересунька тоді дубль був на рахунку. Сподіваюсь, що сьогодні ці хокеїсти, які теж в заявці, зможуть показати вони хорошу гру. Ну і напевно, що в першу чергу рахунок тут, мабуть, не на першому місці, тому що все ж таки дуже теж непоступливі команди, але хотілося б іноді перевірити, напевно, що свої сили з іншими опонентами. Ну і, власне, так має бути в лютому, коли буде наступне вікно цього турніру. Турніру, який, як я казав, що поки що... Ну, це і спроба румунів нарешті вийти в атаку, організувати щось біля воріт збірної України. Ось тут кидок. Друга п'ятірка збірної України зараз на льоду. Повертаємося ми до Берцені Арені в Румунії, в столиці Румунії Бухаресті. Одразу розпочинається ця двадцять два. Румуни поки що найбільше загрожують воротам Олега Петрова своїми кидками.
Зараз спроба румунів організувати свою атаку. Кидок, небезпечний момент біля воріт збірної України. Це був Віталій Лялька. Зараз боровся біля щита, ну і втратив шайбу. Тут перехоплення від української команди. Лялька отримує шайбу назад. І кидок! Кидок від двадцять четвертого номера збірної України Дениса Матусевича. Ну і показує вже свою майстерність Атіла Адор'ян. Його ланка нападу зараз на льоду. Кременчуцька ланка нападу, якщо вже так говорити. Перша п'ятірка збірної України на льоду зараз Денис Бородай на Віктора Захарова. Це завдавав кидок, здається, дванадцятий номер Денис Жеребко. Зараз ми побачимо повтор, але здається, це був якраз молодий нападник «Сокола» Денис Жеребко. Приймає вітання. Так, Денис Жеребко відзначає шайбою свій дебют у збірній України. Приймає вітання дванадцятий номер збірної України. І доводить Денис, що не дарма хотіли його залучити ще в першому вікні на цей турнір. Ось бачите, як Сергій Писаренко вітає молодого нападника, сімнадцятирічного хокеїста збірної України. Лише в минулому сезоні він почав виступати за основну команду київського «Сокола». Продовжує він змагатися ще досі. Ще частину часу в меншості вбили українські хокеїсти. В чотирьох проти п'яти це вже не в трьох. Дещо легше. Не змогли викинути в цьому епізоді українці шайбу подалі. Але продовжується боротьба і летить, летить український хокеїст до воріт. Це дев'ятнадцятий номер. Закидає, закидає Гліб Кривошапкін в цьому епізоді. В меншості Гліб Кривошапкін робить рахунок два нуль. Як же зіграв Гліб в цьому епізоді? Я хочу, звісно, я думаю, що і ви хочете подивитися цей епізод, наскільки впевнено, нахабно, по-хорошому, по-спортивному нахабно зіграв Гліб Кривошапкін в цьому епізоді. Отримує він вітання від своїх опонентів. Так, переграв у ногах він опонента четвертого номера Матіаса Харанена і закидає він у ворота, просто обіграв спокійно Атілу Адоржана і робить нападник Кременчука рахунок два нуль. сімнадцятирічного нападника. Ну, от сьогодні обидві шайби організували спочатку трійка нападу «Сокола», коли Віктор Захаров віддавав пас на Дениса Жеребка. Ну і далі вже на льоду була, були представники Кременчука, зокрема, коли Гліб Кривошапкін втік від е, свого опонента. Вадим Мазур зараз буде боротися за вкидання із Альбертом Загідуліним. двадцять перший номер збірної України.
Зараз боровся за шайбу. Небезпечний епізод біля воріт збірної Румунії. І що? Приймає Олександр Пересунько вітання. Не побачив я там, чи влетіла шайба спочатку у ворота збірної Румунії, тому що дуже так цікаво скадрувався в тому епізоді режисер трансляції. Але давайте зараз побачимо ми повтор цього епізоду. Але Олександр Пересунько, сімнадцятий номер, нападник Унії з Освенціма, який виступає у польському чемпіонаті, відзначається закинутою шайбою і приймає вітання. От зараз... Так, ну от навіть з такого ракурсу не видно спочатку, що залетіла шайба, ну ось знайшов Олександр Пересунько місце для цікавого факту. Окрім хокею, надзвичайно захоплюється шахами і навіть грає постійно і під час турнірів на зборах в онлайн-шахи, тому хто його так само є простір для експериментів зі складами і в тренерського штабу української команди. Тому мені насправді дуже цікаво, яким буде завтра, зокрема, склад збірної України. А тут помилка, помилка українських оборонців призвела до того, що розмочують рахунок хокеїсти збірної Румунії. Золтан Рот. Ні, це двадцять третій номер Рокалі. Річард Рокалі Больдішар відзначається шайбою в цьому епізоді. Подивимося ще раз. Так, тут просто розстрілював румунський хокеїст після цього пасу з-за воріт. Не було кому протидіяти на п'ятачку збірної. От відбулася зміна хокеїстів і починається далі спроба румунів спробувати теж відзначитись. Тамаш Ладай відкидав він на свого партнера. І ось так от від синьої лінії, від синьої лінії прошивають Олега Петрова румуни. Петер Балаш, дев'ятнадцятий номер, відзначається від кидком від синьої лінії. Гравець клубу «Меркурія Чуч». Цікаво подивитися зараз повтор цього епізоду. Здається, там екранували українського голкіпера. Так, був масивний Ладай Тамаш перед воротами. І цілком можливо, що не бачив початкової фази цього кидка Олег Петров.
Намагаються поки обидві команди заволодіти шайбою, поки що роблять це румунські хокеїсти. Кидок по воротах Олега Петрова. Не дивлячись, він віддавав цю передачу, ну якраз в тій зоні не було нікого з української команди. Ну і зараз зміна відбулася в складі синьо-жовтих. Вийшов на паркет Денис Бородай, ой, на, на лід Денис Бородай. Денис Жеребко завдавав кидка. Тут ось так от зреагував Атіла Адор'ян. Якесь мереживо показує, як має його команда зіграти. Цікаво, чи буде зараз знімати воротаря. Так, шість хокеїстів зняли. Зараз немає воротаря в, е, в румунів. Пішли вони в ва-банк, намагаючись врятувати цей поєдинок. Ну і, звісно, це шанс для української команди. Але вперше уже двадцять. Остання, можливо, атака збірної Румунії. І їхній шанс спробувати врятувати цей матч. Небезпечний момент. І викидають знову шайбу. Українські хокеїсти в штангу влучає шайба. І зараз буде спроба, нагода для Гліба Кривошапкіна, який, схоже, там зазнає травми в цьому зіткненні з, після силового прийому румунського хокеїста. Але, тим не менше, збірна України перемагає румунську команду в першому поєдинку. В першому поєдинку з цієї серії з трьох матчів. Ось так от шайба влучила в стійку воріт збірної Румунії. Я думаю, що це вже не грає ролі, але не встає, не встає з льоду Гліб Кривошапкін. Сподіваємося, що там нема нічого серйозного. Бачимо, що лікар української команди зараз поспішає туди за ворота румунської е, збірної Румунії, щоб подивитися, що ж там сталося з...
Ladies and gentlemen, the twenty twenty-five I I H F European Cup of Nations.
Will continue tomorrow in Berceni Arena at seven thirty p m.